Вітаю, друзі, із знаменною подією, а саме десятого березня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року відбулася знаменита давка в Сокольниках. Я на знак цієї події навіть е, засунув в рот жуйку, гумову жуйку, і буду її жувати. Значить, що це за подія? Це дуже цікава подія, яка, м, власне, ілюструє весь Радянський Союз. Канадські хокеїсти, я вам краще зачитаю. Значить, тиснява або московською мовою давка в Сокольниках, або давка через жвачку. Це тиснява, яка сталася десятого березня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Ось в наступному році, десятого березня, ми можемо з вами відзначати п'ятдесятиріччя давки у Сокольниках. Ця давка відбулася після завершення товариського матчу між юніорською збірною Совєтського Союзу та канадською юніорською командою Беррі Кап. Причиною давки стало те, що велика кількість людей хотіли від канадців отримати жуйку, жвачку. В той момент заборонено в ес ер ес ер, і в сімдесятих роках були такі догани, значить, примушували випльовувати жвачку перед усіма. Це вже в вісімдесятих її почали самі виробляти. Зрозуміло, що цей тренд не переламати, тому що весь цей совок дивився на цих канадських хокеїстів, як вони жують жвачку. От ви розумієте, ми завжди розуміли вищість, вищість. Я не знаю, може на Московії так не було, але в Україні ми завжди розуміли вищість, наприклад, Канади перед совком. Це, це завжди було зрозуміло. Навіть після цих фільмів з Штірліцем, не знаю, хто з олдів дивиться мій канал, ви пригадуєте, були популярними аусвайси. Ми малювали аусвайси. Значить, Обергрупенштурмбанфюрер, оці всі манили нас просто назви, оці всі речі. Ми малювали рейхсмарки. Рейхсмарки малювали такі на, на паперчиках, розраховувалися рейхсмарками. Добре, зараз не про це. Так ось, на початку сімдесят п'ятого року канадська хокейна юнацька команда Беррі Кап із провінції Онтаріо приїхала в ес ер ес ер для проведення товариського матчу з командою, там, з московським «Спартаком» і з «Крильями Совєтов». От ці «Крилья Совєтов». Спонсором поїздки команди канадської була жувальна гумка Ріглі. За умовами контракту канадські гравці отримав кожен по коробці жуйки і мав її роздавати. Але оскільки Совєтський Союз заборонив контакти між канадськими хокеїстами та цими глядачами совєтськими, то за умовами контракту вони мусили просто роздати цю жуйку. І після матчу вони почали жбурляти жуйку в натовп в глядачів.
В складі делегації були також представники фірми-спонсора. За численними свідченнями канадці почали розкидувати жуйку, а потім у рекламних цілях фотографували і знімали навіть на кінокамеру, як юрби молодих московитів, збожеволівши від щастя дотику до забороненого західного продукту, почали давити і чавити один одного і кидалися її збирати, оцю жуйку. Імпортна жуйка була, ну, бажаним предметом для радянських школярів. Діти нерідко випрошували, вони там чергували біля інтуриста і випрошували жуйку у якихось закордонних цих туристів. Так ось матч десятого березня вже був третім у серії. Чутки про добрих канадців, які розкидають жуйку, вже облетіли всі московські школи. І тому, зауважу, це були переважно глядачами були діти, підлітки чотирнадцять-шістнадцять років. Ось мовою оригінала один розказує. Мне повезло, вместе с двумя одноклассниками мы уселись на первом ярусе в третьем ряду, как раз напротив скамейки канадцев. Всю игру канадцы оборачивались и кидали детям жвачку и наклейки. В зале сидели солдаты и милиция, и они многим не позволяли все это подбирать. В девятом ряду сидели иностранцы, но и к ним нам не разрешили приближаться. Матч закончился три три, и как раздалась сирена, мы устремились к выходу, чтобы успеть к посадке иностранцев в автобусы, ведь там еще можно было что-то ухватить. Ах, если бы мы знали, что из-за этой жвачки наш друг Вовка погибнет. От так розказував А. Назаров, п'ятнадцятилітній, п'ятнадцятирічний підліток, московит, потім давав показання. Чому? Бо задавили двадцять одну людину, а двадцять п'ять залишилися інвалідами. двадцять одна людина. Це визначна дата, дата в Сокольниках. І кожному мастурбатору на Совєтський Союз, от коли він тільки почне розповідати, ах, як хорошо було в стране советской жить, от треба просто показувати цю дату і розповідати про давку в Сокольниках, бо це дуже показова подія, дуже показова дата. Вона повністю вскрила весь гнилий, прогнивший сенс Совєтського Союзу. За жвачку були готові удавити, учавити. Це так було насправді. На загал декларувалися геть інші ідеї, геть інші гасла, лозунги, как хорошо в стране, в стране советской жить, мы покоряем космос, давим там чи, цей чугун, чавун, значить, плавки чавуна, збираємо зерно, орошаємо моря і не знаю, що там орошають, ні, целину, і висушаємо моря. До речі, ось Аральське море вже майже повністю Висохло. І коли вони сміються, мовляв, ви що, Чорне море копали? Ми принаймні його копали, а ви його, падлюки, висушили. Аральського моря вже немає. Немає. І в цьому абсолютна заслуга московитів, в тому, що вони знищили ціле море, де був Риболовецький флот тощо. Так ось така цікава подія, друзі. Всіх вас вітаю з цією подією. десятого березня, дата давки в Сокольниках. Пам'ятаємо. Я думаю, навіть було б непогано десь встановити. До речі, в них в дві тисячі тринадцятому році, ось тут я знайшов, була навіть встановлена меморіальна табличка на цьому стадіоні в пам'ять загиблих під час цієї давки. Але вже посилання на фотографію уже не дійсне. Я ось клікаю, і, а воно не працює. Упс, а такого вже немає. Тому я думаю, що цю табличку вже зняли. Бо кожен, хто буде читати, кожен, хто буде заходити в стадіон і читати, він може поцікавитись. І він тоді вже буде розуміти всю гнилу суть Совітського Союзу. За жвачку задавили двадцять одну людину і двадцять п'ять лишились інвалідами. Молоді діти, підлітки, не хтось, не фашисти, самі себе задавили.